Що кількість боєзіткнень на фронті, вона лише збільшується. За останні кілька діб ця динаміка зростає. Наприклад, якщо позавчора там було сто два, здається, бойових зіткнення, то за минулу добу таких вже сто дев'ятнадцять по усій ділянці. Звісно, найгарячіше нині саме на сході, на Покровському напрямку, про що ми поговоримо детальніше, але пропоную про усе за порядком. А якщо говорити про Харківську область, то наші військовослужбовці продовжують виконувати бойові завдання і намагаються витіснити противника із займаних ним ось цих прикордонних територій. Зрозуміло, що не до кінця, ну, ясною, скажімо так, залишається ситуація у Вовчанську. Там є завод, на якому залишаються російські окупанти в оточенні, і вже десятки з них вдалося з- взяти в полон. За різними даними від ЗМІ, від там інших джерел, десь близько тридцяти вже здалися в полон з вчорашньої доби. Ймовірно, ця цифра лише зросла, і російські окупанти зараз намагаються, ну, допомогти якось прорвати оборону цього заводу з нашого боку і, ну, зрозуміло, намагатися деблокувати солдатів російської армії врешті. Поки їм це не вдається зробити, бо всі під'їзди, всі підходи взагалі до цього заводу, вони під вогневим контролем Збройних сил України. І зрозуміло, що, ну, досить важко в таких умовах намагатися деблокувати. Подивимося за розвитком цих подій. Там, за різними даними, там хтось писав, що чотириста солдатів, триста, за даними Deep State, їх десь близько сотні. Так, можливо, там більше, менше, плюс-мінус сказати зараз досить важко, тому що, ну, конкретно кожного ніхто не рахував. Втім, те, що вони здаються в полон, це, зрозуміло, поповнення нашого обмінного фонду, і з кожним полоненим вдасться більше наших захисників повернути додому. Це теж робота, яку, на яку потрібно зважати. Щодо інших ділянок у самому Вовчанську, то тут без особливих змін. Росіяни все ще, як ми бачимо, перебувають на певній частині території і намагаються отримувати ці позиції, які у них є станом на зараз. Якщо дивитися на захід від Вовчанська, то бойові дії вони продовжуються і в районі також Глибокого та Лук'янців. Поміж цими двома населеними пунктами ми бачимо певний невеличкий, але все-таки виступ з боку Російської Федерації. І можуть намагатися вони розширити зону свого контролю, скажімо, успіх з їхнього боку на цій ділянці, десь намагатися вклинитися, прорватися вперед, трошки вглиб нашої оборони. І сіра зона навколо, вона свідчить про досить інтенсивні бої. Про це говорить нам і Генеральний штаб. За учора відбулося чотирнадцять атак противника в районі Вовчанська і одна поблизу якраз таки села Липці. У Вовчанську десять ворожих штурмів були відбиті. Ситуація залишається напруженою, продовжуються бої у чотирьох локаціях. Станом на двадцять другу, я наголошую, писав Генеральний штаб Збройних сил України. І наші захисники роблять усе можливе, щоб посилювати свої оборонні позиції та рубежі на цій ділянці. І повторюсь, що з російської сторони різні пропагандисти, так звані воєнкори, пишуть про те, що Збройні сили України концентрують певну кількість техніки на цій ділянці. Ймовірно, можуть спробувати витіснити російських загарбників на їхню територію. Інформація не підтверджена, наскільки вона відповідає дійсності, не знаю, але таких повідомлень в їхньому інформпросторі дуже і дуже багато. Тому навряд чи щось нове я для них розповім станом на зараз. Тим паче, що більшої інформації у мене немає. Перейдемо до Куп'янського відтинку фронту. Це ділянка, де продовжуються досить активні бої. чотирнадцять атак було лише за учора, і деякі з них перетікали ледь не в ніч. Також постійно тривають обстріли, і далі, далі росіяни б'ються лобом об Синьківку вже досить тривалий період, і не вдається їм просуватися на цій ділянці. В цих спробах штурму несуть вони досить помітні, я б сказав, навіть значні втрати зі свого боку. Втім, це їх не зупиняє. Безуспішними були їхні намагання просунутися. Зокрема, географія тут наступна – це Піщане, Берестове, Степова Новосілка. Ситуація контрольована, запевняють у Генеральному штабі Збройних сил України. Перейдемо далі до району Серебрянського лісу. Так, по мапі тут наші захисники днями буквально провели досить успішну контрнаступальну операцію. Декілька кілометрів вглиб і завширшки вдалося деокупувати. Це Серебрянський ліс, знову ж таки наголошу. І дуже хороші такі позитивні новини для нас, тому що якщо наші сили, вони бачать можливість, вони намагаються нею скористатися. Так само і тут вдалося трохи відтіснити, просунутися, можливо, десь зайняти кращі позиції, щоб стримувати противника надалі. Бойова робота, вона триває. Величезна проблема Серебрянського лісу і інших ділянок фронту так само. Це, звісно, звісно ж, тактична авіація ворога. Чимало кабів вони скидують за добу. І зрозуміло, що питання еф шістнадцять, воно як ніколи актуальне вже на календарі вісімнадцяте червня. І сподіваємося, що всі ті заяви про еф шістнадцять до середини літа, до кінця літа, ну хоча б вони будуть мати значення і це стане реальністю. Тому що вже досить довго ми чекаємо ці літаки і зрозуміло, що вони дуже і дуже необхідні. Зокрема, Російська Федерація якраз таки до надходження достатньої кількості західної підтримки і озброєння намагається витиснути максимум зі своєї армії. Це тому зараз така висока динаміка боїв, така висока інтенсивність на різних ділянках. І в Кремлі розуміють, що тоді, коли еф шістнадцять будуть і буде достатня кількість західного озброєння, просуватися російській армії буде надзвичайно важко, зрозуміло. Тому зараз, повторюсь, намагаються витіснити максимум. Рухаємося далі до району Часового Яру. Це ділянка, де продовжуються досить жорсткі бої. Російській Федерації вдалося вирівняти тут е, лінію фронту, так, дещо просунутися за останні тижні. Втім, до міста їм ще далеко. Попри будь-які, ну, відносно далеко, так, тому що там і м, така перешкода природня є. Це ми говорили, йдеться про Канал в районі, ну, фактично нового. Там води немає, втім, це все одно таке бетонне заглиблення, куди не може проїхати техніка. Декілька мостів, я впевнений, вони контролюються, ну, якщо вони взагалі ще є насправді. Тому оборона Часового Яру, вона продовжується. Досить мало інформації від Генштабу з цього приводу, зазначають лише про те, що бої продовжуються в районі Кліщіївки, Григорівки та Часового Яру, і успіху загарбники не мали. І найгарячіша нині ділянка на фронті – це Покровський напрямок. Ми зараз бачимо підтвердження і моїх слів. Декілька тижнів говорив про те, що їхня основна мета – це перерізати дорогу, перерізати трасу, будуть намагатися сунути саме туди, і з кожним днем, направду, відстані все менші. Якщо говорити так, ну, дуже грубо, то з сірої зони до безпосередньо траси в районі семи кілометрів. Цього достатньо, щоб намагатися її прострілювати. Зрозуміло, вона під вогневим впливом противника вже досить тривалий час, бо не лише там реактивні системи залпового вогню можуть діставати, але і артилерія якогось навіть меншого калібру. Щось на кшталт Д тридцять. Цілком ймовірно, там зона дії до п'ятнадцяти кілометрів, і цього, в принципі, вистачає. Не можна допустити цього, тому що це траса, це логістика з нашого боку в першу чергу. Наступний момент, ну, зрозуміло, що потім вони будуть намагатися і розширювати зону свого контролю, потім російська армія може і піти в рух Костян... в напрямку Костянтинівки, так, не по трасі фактично, і так само на захід до Покровська. Тому бої тут досить активні, зараз продовжуються, і ворог не полишає спроб якось відшукати слабкі місця у нашій обороні, десь протиснутися, безперервні штурмові дії фактично відбувалися учора, і ворог здійснив сорок дві атаки за минулу добу. Інтенсивність велика, так, якщо на інших ділянках там десь чотирнадцять, одинадцять, десять, то тут аж сорок два рази вони намагалися просунутися, і географія досить значна. Це Новоолександрівка, Євгенівка, Новоселівка Перша, Яснобродівка і е, та Сокола, пишуть. От в Генштабі, от довкола цих населених пунктів тривають бої, і попередні втрати агресора за учора на цій ділянці склали майже три сотні окупантів вбитими та пораненими. Знищено одну бойову броньовану машину, чотири автомобілі та три ворожі гармати. Це те, про що нам пише Генеральний штаб Збройних сил України. Тим часом хотів би поговорити трохи глобально про південь, насправді, бо досить Важлива, я б сказав, із військової точки зору ділянка, тому що, зрозуміло, бої продовжуються і в районі Роботиного, і в районі населеного пункту Кринки. Але південь України – це така специфічна місцевість, я б сказав, де логістика вирішує дуже багато. Відтак, Дмитро Плетенчук, речник В М С, він говорив про те, що Кримське міст зараз не має особливого значення для Російської Федерації, тому що вже не в таких масштабах, обсягах вони його використовують. Це зрозуміло, що поромні переправи стають певною альтернативою, і Російська Федерація змогла налагодити цей процес. Пороми теж не вічні, вони теж піддаються ударам, і вже чимала кількість кораблів вона знищена, і точно так само е, знайома, скажімо, з морськими дронами Служби безпеки України, Головного управління розвідки. Але зараз Російська Федерація намагається з Ростова, фактично, буду намагатися так хоча б візуалізувати е, приблизно, що з Ростова-на-Дону до Маріуполя, потім до Джанкоя вони будують залізницю для того, щоб постійно проводити логістику, для того, щоб постачати необхідне для своїх підрозділів. Ймовірно, скоро вони це закінчать, тому що дуже швидкими масштабами намагаються це робити, щоб вона була вже готова і була можливість так перевозити необхідне. І, зрозуміло, не дуже хороші новини для нас. Але серед плюсів, скажімо, що ця залізниця в зоні доступу наших засобів ураження. Серед не дуже приємного, відновлювати залізницю набагато швидше, ніж, наприклад, Кримський міст. Тому певна альтернатива ворога, вона присутня. Подивимося, як вона буде працювати і що з цього приводу думають, ну, словом, українські партизани. Бо я певен, що повідомлення про підрив залізниці ми точно будемо отримувати. Тому ситуація, вона досить нелегка, відверто, це варто розуміти. Втім, нам своє робити, продовжувати бити ворога і завдавати ударів, зокрема по їхній логістиці. Сподіваємося, що палати буде дедалі частіше, допоможуть нам у цьому і зразки західного озброєння. Сподіваємося, ракети на п'ятсот і вище кілометрів, тому бойова робота, вона продовжується.